Вже не біжить до хати вода, постирати то вже не можна.
Слава Україні! Дійсно, 18 вересня ми будемо відзначати 4 роки, як створена Славутська об'єднана територіальна громада. Наразі ми маємо можливість проїхати, подивитися, які в нас виконані завдання, які ми ставили, які проблеми сьогодні жителів Варварівки, Голики. По-перше, хочу відзначити як позитив, що 18 сьогодні чоловік обслуговують наші працівники, надаються послуги. Ми бачимо, що скарг нема, ці послуги надаються в повному обсязі. Забезпечені сьогодні дітки всім для навчального процесу. І ми бачимо в садочку і в школі сьогодні створені належні умови. Ми в цьому році максимально зробили, щоб утеплити освітній заклад. І бачимо його вид, що воно... І саме головне, що наповнюваність є. По культурі підтримується на високому рівні рівень культури. Сьогодні є позитивні відгуки і є відповідна співпраця. Ми бачимо, що потрошки розвивається бізнес, стараємося розширювати його, допомагати. Бачимо той бізнес, який є, існує. Сьогодні таких скарг немає. Локальних є питання регіонального значення, але ми розуміємо, в яких умовах ми живемо. Саме головне, що сьогодні ніхто не плаче, ніхто не книче, ніхто нічого додаткового не вимагає. І сьогодні всі працюють на перемогу. Це дуже-дуже-дуже радує.
Напередодні нашого свята, четвертої річниці створення нашої Славутської міської територіальної громади. За цей час, 4 роки, можна підвести підсумки, яких можна сказати дуже багато позитивних змін. Перш за все, ми сьогодні маємо прекрасну школу, дітки навчаються, тільки що з ними ми поспілкувалися. Вони дуже раді, що ми маємо укриття, яке на час тривоги повітряної ми можемо сховатися.
З часу об'єднання територіальної громади, коли ми перейшли в Славутську громаду, село Голики і Варварки, у нас відбулося надзвичайно велике покращення. От ви бачите навіть самі зараз тут перекрита у нас їдальня, тобто зроблений дах, перекрита велика школа, зроблений прекрасний дах, укомплектований обідній зал, харчоблок укомплектований, в обідньому залі зроблений ремонт, дуже гарний. Поступово покращується матеріально-технічна база по класах.
У нас працює, функціонує ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт. Працює там фельдшер, досвідчений, багаторічний стаж роботи. Також поспілкувалися, була відповідь дуже, відклик позитивний, що дійсно є хороший почин і є намір продовжувати ці наші хороші справи.
Наразі які є проблеми? Номер один проблема — це в нас водопостачання. Ми бачимо, що за останні роки рівень води впав, і в криницях багато криниць сьогодні без води. І ці питання у нас на розгляді порядку денного. У цьому році ми не змогли розпочати будівництво, відповідно, скважин. Будемо надіятися, що нам і умови, і фінансовий стан дозволить це робити. Але ще один із позитивів, ми бачимо, що люди не тільки адаптувалися, люди багато чого позитивно показують. Ми бачимо, наскільки сьогодні доглянута територія. Ми на території не бачимо ніде ні смітників, ми бачимо, що люди досить ефективно і раціонально використовують сьогодні все, і збір сміття, і сортування сміття. І ви не знайдете на території наших двох громад сільських ніде, ні в прибережних річкових зонах, ні в захисних зонах, ні в лісі, хоча це були смітники такі величезні, що страшно було заїжджати. Сьогодні бачимо, <clears throat> значить, чистоту і порядок. Бачимо хороше відношення в людей, бачимо допомогу, бачимо підтримку. Ну, так, дійсно, багато людей вже такого віку, де треба допомогу, де треба людей підтримувати, тому стараємося допомагати. На нашій території проживає загально біля 3500 переселенців, в тому числі проживають сьогодні на території сільських громад, ну, не нашої громади, але села.
І ми бачимо, що і староста, і люди, так що і наше управління комунікують, допомагають, підтримують, чим можна. Сьогодні було прохання ще допомогти дровами. Будемо ці питання вирішувати і старатися забезпечити вчасно в повному обсязі. А наразі всім добра, миру, порозуміння і щасливого сьогодення. Слава Україні! Все буде Україна!